Давайте розбиратися, чому Хелейна Таргарієн одна з найцікавіших у Домі Дракона, та як вона передбачила війну, трагедії Еймонда та Ейгона, розділення фракцій, нові битви та навіть загрозу собі, а також що означало її передбачення у фінальному епізоді. Джордж Мартін подарував світу чудову серію книг і вже більше десятка років допомагає з їх адаптацією для малих екранів. З Домом Дракону він співпрацював доволі тісно і навіть переглянув свій погляд на деяких персонажів. Так образ Гілейни у серіалі доволі сильно змінений порівняно з книгою. В книзі Гілейна постає досить пасивним персонажем, тоді як у серіалі вона наділена пророчим даром і відіграє важливу роль у розвитку сюжету. Її бачення і загадкові висловлювання додають інтриги і містичної глибини оповіданню, змушуючи глядачів гадати про її істинну роль у прийдешній війні. Варто розуміти, що усі ці передбачення та відсилки бачать не лише глядачі, просто інші герої серіалу чомусь не звертають на них жодної уваги. Вони не сприймають Гелейну серйозно, хоча саме ці малюнки, незрозумілі фрази чи уривки слів можуть розповісти про майбутнє більше, аніж усі ці нескінченні діалоги на зібраннях за великими столами. У фіналі глядачам вирішили викласти усі карти на стіл та розповісти усе, що тільки можна було. Хоча здогадатися про фінальні спойлери можна було і раніше, погано приховували. І автори пояснили, як Гілейна комунікує з пророцтвами. Королева постійно знаходиться між двома світами – світом живих та магічним, у який завдяки чар деревам у Харенхолі потрапив Деймон. Хоча раніше не дуже було зрозуміло, як вона комунікує з пророцтвами. Також незрозумілою залишається її фраза про те, що вона бачила, як Еймонд спалив Ейгона. Було її видіння до події, або вона може дивитися у минуле, як Триокий Ворон та Брандон Старк. Однак дещо вона усе ж таки вміє.
The Queen is an enduring mystery, is she not?
Наприклад, знаходячись у кімнаті Гілейни, Ейгон бачить купу малюнків на стінах, але не намагається їх зрозуміти хоча б поверхнево. Один з малюнків – це спалена жінка, хто це може бути – незрозуміло. Першою, хто спадає на думку, це Дайнеріс. І саме подібну сцену нам показують у пророцтві Деймона, де Дейнеріс вже вийшла з драконами після спалення, і Гілейна навіть зіштовхується з Деймоном на межі між світом живих та поглядом у майбутнє, після чого вона пророкує одразу декілька подій. Перша – це смерть Еймонда на озері Боже Око, яке знаходиться біля Харенхолу.
Значить, Еймонд усе ж таки завітає до замку та зустрінеться там з Аліс Ріверс. Цю героїню також розширили для серіалу, і вона буде у третьому сезоні. Під час розмови з Еймондом Гілейна згадала і про дерев'яний трон. Є дві теорії відносно того, що це може бути. Перша – це книжна пряма про те, що це дерев'яне крісло біля залізного трону, з якого буде правити Ейгон після війни, так як він не зможе сидіти на залізному через свої рани. Друга думка стосується того, що мова йде про трон Ріфмарка, який зроблений з колоди, таким чином натякаючи на те, що зелені підкорять Корліса у наступних сезонах, або він почне з ними співпрацювати. Загалом усі слова, малюнки та символи, які виходять з Хелейни, розмиті і нечіткі. Проте якщо придивитися детальніше, то можна знайти багато цікавого. Так, на одному з малюнків ми бачимо щура у короні з ножем, що є явною відсилкою до першого епізоду другого сезону. Кабан з кликами – це або натяк на молоду Рейніру у сцені з полюванням на кабана, або на смерть Роберта Баратеона у першому сезоні Гри престолів. Поряд розташовані два вовки без голови. Одразу ж виникає асоціація з Недом Старком та його сином Робом. Далі бачимо якусь дитину, чи то з крилами, чи то у язиках полум'я. Також є голуб і ще якась тварина. Якщо маєте якісь здогадки про малюнки, напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. На малюнку іншої сторінки в її блокноті є сторінка до бійки близнюків, адже тут гусак з ножем, а саме цей птах є на родовому гербі лицарів. Поряд купа незрозумілих букв, якийсь герб та щось схоже на дракона, про що у мене немає жодних здогадок. Ще у серіалі була сцена зі цвіркунами у дерев'яних клітках, однак до чого це поки що також важко зрозуміти. Можливо, усі ці пророцтва розкриються у третьому сезоні. Та перейдемо до більш значущих пророцтв. У першому сезоні Дому Дракона є ключова сцена, що формує характер Еймонда Таргарієна та віщує його подальшу долю. У Еймонда не було свого дракона, тому його більш щасливі родичі постійно з нього жартували. Після знущань з боку племінників та брата Еймонд отримує в подарунок свиню з прив'язаними крилами замість дракона, що лише поглиблює його почуття неповноцінності. Цей епізод підкреслює ізоляцію Еймонда у родині, його відчайдушне бажання довести свою силу і право на повагу. У цей момент він ще дитина, яка шукає розради в матері, але вже зароджується його жага влади і визнання.
Слова Гелейни, вимовлені на задньому плані, додають сцені зловісного відтінку. Спочатку вона каже: «Доведеться закрити око». Це не просто випадкове зауваження, а пророцтво, яке збудеться у наступному епізоді. Втрата ока стане для Еймонда не тільки фізичним каліцтвом, а й символом його жертви на шляху до здобуття дракона. Кратіжка Фагар, що раніше належала Вісерії Таргарієн, стає поворотним моментом у житті Еймонда. Нагадаю, що здатність деяких Таргарієнів бачити майбутнє – леймотив, який неодноразово виникає в першому сезоні серіалу. У другому сезоні нам показують, що Деймон за певних умов також може бачити майбутнє. Ще раніше Візеріс згадував Дейніс Таргарієн, яка передбачила падіння Валірії та переконала батька перебратися на драконячий камінь. Цей крок врятував сім'ю і драконів від загибелі. У серіалі також є відсилки до пророчого сну Ейгона Завойовника, який передбачив події Гри престолів. У першому ж сезоні є ще одна фраза, яку можна інтерпретувати як пророцтво Гілейни. Вона каже: у останнього кільця взагалі немає ніжок. Цей коментар, який дещо вислизнув від уваги, був виголошений нею в тій самій сцені, де вона пророкує втрату ока Еймондом, все ще вивчаючи багатоніжку. З огляду на те, що серіал «Дім дракона» розрахований щонайменше на чотири сезони, нам, ймовірно, доведеться зачекати, щоб побачити, як це пророцтво збудеться. Однак з огляду на контекст і символіку серіалу можна припустити, до кого воно відноситься. Це або Бран Старк з «Гри престолів», або Ейгон другий, чоловік і брат Гілейни. У «Грі престолів» Старк втрачає здатність ходити після падіння у першому сезоні. Зрештою, у фіналі він стає королем. Однак якщо інтерпретувати це пророцтво виключно в контексті Дому дракона, воно має стосуватися Ейгона другого. Адже Ейгон на якийсь час втратив змогу ходити після битви з Рейніс та братом у четвертому епізоді другого сезону. І хоча Ейгон виживає, він зазнає важких травм, унаслідок яких втрачає впевненість та сили. Ця подія залишає його зломленим фізично і емоційно, що відповідає передбаченню Гелейни. До того ж, вже у другому сезоні вона казала про дерев'яний трон. І якщо скласти ці передбачення, виходить цілком логічно. У другому сезоні Гелейна також пророкує кілька подій, які згодом збуваються. Варто зазначити, що пророцтва часто двозначні та потребують інтерпретації. Іноді це просто набір незв'язних слів, які справдяться через декілька епізодів чи сезонів. І не дивлячись на, здавалось би, такі сильні здібності та настільки сильну драму, яку переживає героїня, вона однаково десь на фоні основної історії. І їй не дають часу розвиватися. Найважливіша фраза, яка вплине на майбутнє самої Гелейни, звучить на початку другого сезону, коли вона з переляканим обличчям каже Ейгону, що боїться не драконів, які не можуть прилетіти у Королівську гавань, а щурів.
І саме щурами та щуроловом буде пов'язаний найтрагічніший сюжетний поворот другого сезону. Тут Гілейна не тільки передбачила майбутнє, а їй самій прийшлось обирати, кого з власних дітей вона втратить. Однак подібну ж фразу вона каже у першому сезоні, яку можна трактувати у два різні боки. Тоді дівчина говорить про чудовиськ, які живуть під дошками. Гілейна попереджала про них на вечері, коли Візеріс намагався помирити чорних і зелених, і під час пошуків Ейгона перед коронацією. Звісно, ніхто не приділив її словам уваги, хоча час було здогадатися, це не дурниці, а пророцтва. Вони можуть стосуватись або щурів, про яких йшла мова у другому сезоні, або ж сцени з Рейніс на драконі, яка увірвалась у залу коронації. Руки повертаються, котушка зелена, котушка чорна, дракони з плоті, дракони, що плетуть нитки. Ці слова стають зрозумілими у другому сезоні. Нам розкривають, як інтрига руками Отто Гайтавера та Алісенти призвела до того, що Таргаріани розділилися на чорних та зелених, почали війну на драконах. Та повернімось до малюнків, які також з'являлися у серіалі «Дім, що побудували дракони». Тут є декілька фрагментів її малюнків на стінах. На одному з них зображена дівчина, купа очей та вовк або дракон у короні. На іншому ми бачимо людську істоту з дивною головою і оленя позаду. Також є фрагмент вишивки, де олень йде проти дракона, що відсилає нас до сцени з першого сезону, коли Рейніра зустріла королівського оленя і відпустила його. Цей канал можна легко підтримати: вподобайка, підписка, коментар для просування. Можна також підтримати фінансово задля стабільної та довготривалої роботи каналу. Посилання на BuyMeCoffee та банку в описі. Попри те, що Гілейна бачить усе це, вона жодним чином не структурує та не використовує ці пророцтва, бо просто не знає і не розуміє, як усе це працює. Якби Візеріс приділяв їй більше часу, то можливо б вона зуміла навчитися користуватися своїм даром та допомогла королю передбачити танок драконів і громадянську війну. Гілейна єдиний персонаж, який абсолютно не заслужив усіх тих подій, що з нею відбулися. Нелюбов батька, відстороненість матері, дід взагалі її до уваги не бере, деспотичний, нелюблячий чоловік-брат, жорстоке вбивство дитини, а потім огидна похоронна процесія. Можливо, саме тому Мартін наполіг на тому, щоб дати цьому персонажу хоч щось яскраве, та над чим глядачі могли поламати голову.